Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. Що вам очікувати на цьому тижні? Думайте тільки про себе, я думаю про вас. Дякую за те, що додаєтесь в мою групу Telegram, заказуєте амулети, розклади або розклади, відповіді на запитання. Я вас люблю. І так, ох, на цьому тижні у вас іде якась доленосна подія. У когось це в прямому значенні буде суд на цьому тижні. Якщо не суд, я маю на увазі судова установа, то якась доленосна подія, тобто вона дуже перегорне ваше життя. Ваше життя після неї буде поділятися на до і після. Так, і тут стосовно того, що ніяк якось не рухалося в вашому житті, але ви очікували або не проявлялися. Тобто, начебто двері, подивіться, відкриті, але ніхто з них не виходить того, або та подія не приходить, на яку ви очікуєте. А про що це? Дьявол. Ну, дівчата, по дьяволу може бути все, що завгодно. По дьяволу це може бути дуже великі кошти, бо е, дьявол – це непогана карта, я дуже її люблю. Все до нас приходить, чи ми насолоджуємось в цьому житті від дьявола. Е, їжа, речі, секс. Тут головне мати золоту середину. От і все. Так, і що це буде? Шанс. Буде дуже великий шанс. Дівчата, дивіться. Дуже великий буде шанс, в якому буде енергія. А є якесь застереження для дівчат? Застереження є те, що, дівчата, вам зараз багато будуть давати шансів, але ви їх можете не бачити через те, що ви зациклені на чомусь і вам все не те. От на одній події зациклилися, що б вам не давали, ви не цінуєте, не бачите. Так, королева Пентаклів, до вас йде можливість стати королевою Пентаклів, жінкою стабільних надійних відносин, або вийти заміж. Або якщо ви заміжня, то цей брак, ну як, зробити його ще більш міцним. А можна ще більше інформації? Так, аркан закохані, є кохання між вами, між якоюсь людиною. І це кохання, дивіться, воно непросте в тому плані, що його треба вибрати. Але щоб його вибрати, треба якось над собою попрацювати, розумієте? Треба, є третій фактор. І вашому коханні. Щось така різниця дуже велика якась з цим чоловіком. Ну тут ви будете думати, але все буде по справедливості, кажуть карти. А що саме? Колісниця. Дівчата, ви підете в новий етап вашого життя.